Вітаємо, це сьогодні про головне і другу частину програми ми присвячуємо подіям, які сьогодні відбувалися в Броварах в місті, і відбувалися в місті Бровари двадцять п'ятого травня у парку Перемоги, коли там сталася бійка. Наші учасники нашої програми – це Роман Сімутін, адвокат, голова Броварської організації партії «Удар». Вітаю, пане Романе. Андрій Качур, журналіст інтернет-видання «Маєш право знати». Вітаю, пане Андрію. І Олег Шевчук, голова Броварської районної організації ВО «Свобода». Вітаю.
Володимир Фесенко також залишається з нами в програмі сьогодні.
Отже, сьогодні в Броварах сталося затримання керівника районного броварського удару. Як це відбувалося, я прошу подивитися на відео. На нього, на, на, на пана Романа надягли кайданки і потім звинуватили його в тому, що він вчиняв опір співробітникам ем ве ес. Ось відео ми бачимо. Пане Романе, прокоментуйте, будь ласка, як це сталося? Що це за люди і що вони вам пред'являли, які звинувачення?
Близько десятої години я вийшов із свого помешкання, підійшов до автомобіля і, ну, як завжди, на роботу намагався проїхати. В цей час до мене підійшло близько,
Можна ще відео дати, щоб ми бачили, що там відбувається?
близько вісьми співробітників міліції, декілька, троє-четверо чоловік представилися працівниками карного розшуку, працівниками, і надали своє посвідчення. Повідомлено про те, що є ухвала суду про примусовий привід мене до слідчого. Для...
Тобто всі, оці, всі, всі люди, які е, вас штовхають, це співробітники ем ве ес, так?
Да, це працівники. Так. От я на... надаю їм можливість надягнути на мене наручники і примусово доставити в райвідділок. Що відбувалося? Подальше мене допитали десь близько пів на одинадцятої і відпустили після допиту. Я після допиту поїхав, зазвонився із слідчим громадським, слідчим Броварського райвідділу. Він останній повідомив мені про те, що ви можете приїхати ознайомитися з ухвалою про, про мій...
Вам не дають подзвонити зараз визвон, да? Що, що за...
Я почав знімати просто.
Так.
І пізніше, я так розумію, був суд, де вас звинуватили у злісній непокорі співробітникам ем ве ес. Тобто це факти непокори, правильно?
І що саме цікаве, да, оце, оце
Ні, непокори зараз чи те, що раніше було? От саме зараз,
Непокори зараз.
зараз, оце зараз.
да?
У справі, в якій вас затримали, ми про це розповімо. Це події двадцять п'ятого травня в парку Перемоги Бровари, правильно? Трошки пізніше.
Давайте ми глядачам маємо розповісти, що за історія, і, і, і щоб ми...
Давайте розповімо. двадцять п'ятого травня в Бровари, що там відбувалося?
двадцять п'ятого травня відбувався суботник по прибиранню частини парку, частини саме парку, яка виділена була так званому масажисту Азарова Федоренко. Воно було виділялося приватному підприємству «Феско» для обслуговування об'єкту незавершеного будівництва. Тобто частина парка, сім соток, відійшла приватному підприємству «Феско». З даного приводу депутатом Різаненко, депутатом Верховної Ради Різаненко Подана позовна заява і е, йдуть до цього часу судове засідання. Є вже касаційне провадження з цього приводу і є заборона е, Броварського міськрайонного суду щодо е, заборони вчиняти будь-які дії на території даної земельної ділянки. Тобто там встановили незаконно паркан. Ніяких інформаційних стендів абсолютно нічого не було.
І громадські активісти завалили цей паркан. Я правильно розумію?
Ми прийшли, щоб його демонтувати.
Демонтувати.
Нормально, виключно в законному порядку. Демонтувати. І все. Нічого не збиралися там, як говорять, повалить там чи... Ми прийшли виконати свій громадянський обов'язок.
Так.
По зах...
І вас там зустріли люди спортивної зовнішності.
Нас зустріли п'ятнадцять чоловік працівників міліції, два з них з автоматами і близько десяти е, осіб, чоловіків спортивної зовнішності, так званих, як їх зараз вже називають, не спортсмени, а в дійсності гопники.
Як це відбувалося теж? Зустріч громадських активістів, демонтаж паркану і зустріч з гопниками та співробітниками М В С. На наступному відео давайте його також подивимося і прокоментуємо. Ось поясніть, що тут відбувається. І я знаю, що Андрій Качур, журналіст інтернет-видання «Маєш право знати», в цій сутичці постраждав. Правильно, Андрію?
Да, було таке. Був нам...
Розкажіть, як ви туди потрапили і що там сталося?
Е, я туди потрапив згідно редакційного завдання. Це інтернет-видання «Броварське». Е, моя задача була просто здійснювати відеозйомку того, що буде відбуватися, тому що ми не виключали, що можуть бути певні провокації з боку представників влади або людей, які на них працюють. І, власне, під час відеозйомки е, невідома на той момент мені особа намагалась мене відтягнути від епіцентру подій, щоб я не зміг це зняти, як затримували якраз свободівців. Після того, як я йому кілька разів повідомив, що я є журналіст, здійснюю свої професійні обов'язки, а його дії, відповідно, є кримінальним злочином, я отримав дуже сильний удар в голову, втратив свідомість. Вже через, ну, через деякий час мене привели до тями, вже, ну, струс мозку, були підозри на перелом щелепи. Ну, лікарі кажуть, що мені насправді дуже пощастило, тому що удар був професійний, боксерський удар в голову сильний дуже. Ось, власне, це і сталося. Міліція відмовилась затримувати туди, тоді на місці цього нападника. От, із цих п'ятнадцяти міліціонерів, ну, чоловік десять в цей момент намагались затримати одного з активістів «Свободи», а оцих от гопників ніхто не затримував, їх відвели за кілька метрів і відпустили. Через кілька годин ми знайшли, нам, ну, броварчани повідомили, що власне ця людина, яка мене ударила, спокійно прогулюється по тому ж самому парку із своєю дівчиною. І ми якраз були біля суду, взяли, вмовили практично міліціонерів під'їхати на це місце і затримати цю людину.
Він затриманий був тоді, проте е, до цього моменту нам не повідомляють його ім'я, прізвище, ніяких дій, е, щоб дійсно розслідувати цю справу, е, не проводилось, хоча я його опізнав під протокол. Людина зараз на свободі е, розгулює, і, як і всі ті інші гопники, їх бачать регулярно в місті, вони спокійно себе почувають.
Натомість деякі люди не залишилися на свободі. Я знаю, що Микола Смирнов, громадський активіст, який також брав участь у цій, ну, бійці, не бійці, я не знаю, як це назвати, побиття активістів міліції.
Отримав домашній арест, так?
Він отримав домашній арешт, а пан Роман, ви теж отримали сьогодні рішення суду. Розкажіть про це.
Два активіста.
Два, актив...
Два.
Два.
Два активісти.
Окрім Смирнова.
Розкажіть про сьогоднішній суд і для чого тоді було затримання, на вашу думку, вас сьогодні співробітниками М В С.
Да.
Тобто це продовження тієї справи двадцять п'ятого травня, наскільки я розумію, правильно?
Да, це в дійсності так відбулося. Моя, е, мій привід і мій допит – це лише тільки привід для, е, для того, щоб мене нібито допитати в межах кримінальної справи. Але суть зводиться більше глибше. Мене намагаються усунути від захисту Смірно, Смірнова.
Ви захищали, якщо я не помиляюся, Андрія Качура, так?
Ні,
Ні, ні, ні,
Е, С- С- Смірно,
Смирнова.
Смирнова.
Смирнова,
Так.
Смірнова, а, активіста е, В О «Свободи», да, який отримав дома.
який отримав домашній арешт сьогодні.
І наглядно те, що ми...
Мав приїхати до нас в студію, між іншим, але не зміг, оскільки отримав домашній арешт.
Да, і е, принципово те, що розглядалася справа моя на п'ятнадцяту п'ятнадцять розглядала щодо е, злісної непокори працівника міліції, а його справа про домашній арест, про е, запобіжний захід розглядалася п'ятнадцятій годині. Де-факто він залишився без захисника і не міг належним чином захищатися. В результаті, що він отримав домашній арест, і не те, що навіть домашній арест, який не прописано навіть години, коли він може виходити. Тобто фактично йому заборонили у межах чотирьох стін знаходитися там. І не виходить на роботу. І що це, що це за, за рішення суду? Як його можна прокоментувати як якийсь правовий нігілізм? І ще хочу звернути увагу про те, що суддя е, Міхієнкова знову ж заслухувала цю справу, і е, принциповим теж виглядає е, слідчий е, громадський звернувся е, тридцятого травня щодо відводу мене як захисника по даній кримінальній справі для надання можливості мене допитати. тридцять першого травня відбулося судове засідання. Суддя Міхієнкова, та ж сама суддя, відхилила клопотання слідчого про відвід. Не було законних підстав. четвертого травня з'являється е, постанова знову, знову ж таки судді Міхієнкова про мій примусовий привід. Нібито, що я не з'являвся до слідчого.
Ну, те, що ми бачили на цьому відео, і нібито ви чинили опір.
Да.
Я хотів би до пана Олега. Пане Олег, чому там була свобода і ви, ваша оцінка тих дій, які були в парку, двадцять, в парку Перемоги двадцять п'ятого травня в місті Бровари?
Ну, наша організація «Свобода», так само, як і «Удар», ми підтримали і громадську ініціативу по цьому суботнику, бо це була, в принципі, самоорганізація людей по прибиранню цього паркана.
Ну, ми підтримали людей на цьому суботнику.
Паркан, де має відбуватися будівництво, так?
Будівництво там, так. Да.
На вашу думку, незаконне будівництво.
Незаконне будівництво.
Є документи, які е, ви бачили, що там незаконне?
Свідчить про його незаконність.
М, Бачили, так. Да. Ну, були, був депутат Павло
Є,
Так.
Різаненко, був.
є е, рішення суду щодо заборони вчиняти будь-які дії е, з цією земельною ділянкою. Це перше. Друге, якщо ви знаєте, якщо облаштовують територію для чогось, для будівництва, якщо встановлюють паркан, то виставляють стенд інформаційний, що там буде відбуватися, правильно? Цього зовсім не було. Тобто і у мене навіть є відповідь відділу благоустрою, я задавав питання, е, відповідь благоустрою двадцять третього, е, датовано двадцять третім нуль п'ятим, про те, що чи є у них дані про початок будівельних робіт, чи задекларували декларацію, подали про ч-, про початок будівельних робіт. І що це за паркан був встановлений? Відповідь, що дозвільних документів, будь-яких документів немає на встановлення даного паркану. Вони не знають, що це за паркан. Де-факто він же ж являється тоді, виходить, незаконним.
Яка участь Сергія Федоренка в цьому, ніби персонального масажиста Миколи Азарова, який програв вибори на дев'яносто сьомому окрузі?
А він являється директором приватного підприємства «Феско», який і виділено земельну ділянку. Він же ж являється головою зем-, постійної земельної комісії при Броварській міській раді.
Що там мало будуватися?
Е, реабілітаційний центр. Там, е, до речі, є чотирьохповерхова будівля побудована.
Тобто для, для масажу, для спа-процедур, так я розумію?
Да, але не на території парку.
Пане Володимире, а ваша думка, чи не забагато у нас останнім часом ситуацій в країні, в якій беруть участь братки, гопніки, я не знаю, які силоміць змушують активістів, я не знаю, відстоювати своє громадське право от кулаками, а не плакатами, транспарантами чи мирними акціями?
Ну, ситуація такі була і раніше, просто, можливо, не звертали увагу. Після подій вісімнадцятого травня, ну, ця, скажімо так, проблема набула загальнонаціональних масштабів.
Тобто рівно через тиждень, вісімнадцятого травня, рівно через тиждень, наступної суботи, двадцять п'ятого травня, відбувається майже те саме,
Ну, насправді, от якщо подивитися на зіткнення, які були в Києві, біля е, гостинного двору, я знаю, там от я на Оболоні мешкаю, там у нас був конфлікт теж паркан, там е, досі невідомо. Хтось каже, що там католицький храм будують, хтось ще, да. Але там було зіткнення жителів, да, з забудовниками, і е, як мінімум в половині випадків, а то й більше, беруть участь от, е, ці е, братки так звані, да, як правило, їх наймають. От, між іншим, після подій вісімнадцятого травня стало відомо завдяки журналістським розслідуванням, що це фактично певний бізнес. Причому наймають, як правило, це от ваш випадок такий нетиповий, тому що місцеві, я так зрозумів, да, як правило, наймають з інших місць. Та, от, тобто для київських операцій, рейдерських, коли от відомий також от випадок з захопленням будинку на Печерських пагорбах, ті ж самі люди були, да.
яке ми висвітлювали в новинах, між іншим.
Да, да, ті ж самі були, були люди, тобто вони працюють на замовлення, да, хтось замовляє, хтось це координує.
І дуже добре, що зараз це, скажімо так, в епіцентрі суспільної уваги, в епіцентрі уваги засобів масової інформації, але головне, щоб на це реагували правоохоронні органи.
Але чому вони не реагують? Чому вони дають е, терміни домашньої арешти активістам, які брали участь в демонтажі паркану, але не дають ніякого покарання людям, які били журналістів, зокрема Андрія Качура?
Та ж сама ситуація, як і на Печерську, те ж саме, дивно, да. Але от пояснення дуже просте, на мій погляд. Це припущення, але, я думаю, близько до істини. Ну, по-перше, тут місцеві впливи, впливові люди, які можуть впливати і на суди, і на правоохоронні органи. Друге – гроші. Великі гроші. Якщо діють гроші, можна, скажімо так, за рахунок грошей впливати і на суди, і на правоохоронні органи. А тут, ну, безумовно, да, тут є зіткнення, тут ще, я думаю, додає конфліктності зіткнення політичних інтересів. Оці відгуки ще конфліктної, конфліктної парламентської кампанії, да.
Парламентської кампанії, так? дванадцятого року.
І?
Яка перспектива розгляду судового у цій справі і будівництва рекреаційного центру в парку Перемоги?
Ми думаємо, що все ж таки суд винесе касаційної інстанції справедливе і законне рішення щодо виділення семи соток в парку «Перемога». І ми переможемо. Щодо розгляду справи по хуліганським діям, то там немає навіть кваліфікуючої ознаки. Там повинно бути посягання на громадські спільні інтереси. На які саме громадські інтереси посягали активісти? На паркан, який встановлений незаконно? Чи це не парадокс взагалі виходить у нас? Справа в дійсності набула політичного забарвлення у нас саме в Броварах. Чому? Тому що можновладці ці, які при, зараз при владі, на чолі з мером Сапожко, просто вирішили принципово показати свою е, силу і показати свою владу в місті. Ну, я хочу сказати і запевнити всіх про те, що у нас в Броварах влада була, буде і буде належать саме мешканцям міста Броварів. І я в цьому запевняю. А ще хочу від себе додати, що в дійсності те, що відбувається відносно мене, відносно активістів, ну, я скажу тільки відносно себе. Не на тих вони нарвалися. Я не думаю, що відносно мене можна якісь там застосовувати заходи психічного, психологічного тиску. Я на ці заходи просто, ну, не піддаюся. Те, що вони роблять, мене навпаки більше ще.
Ну, вас хоч, хочуть перекваліфікувати, та? Із свідка в підозрюваного.
Я думаю, що саме їхні дії свідчать саме про це.
Із захисника, я так розумію, навіть підозрюваного.
Ну так, із захисника в свідка, а вже з свідка в підозрюваного, так?
Підозра, так. Ну.
Але можна ремарка, я думаю, що от зараз всім треба пам'ятати, і владі, і, зокрема, от і в Броварах, і не тільки в Броварах, от турецькі події.
Так. Угу.
Починалися з парку, конфлікт навколо парку. Да.
Тобто, от, в суспільстві багато конфліктів серйозних, таких латентних, прихованих. Але якщо конфлікти починають розгортатися, вони можуть просто отримати характер ланцюгової реакції. Тому я думаю, що тут дійсно закон має діяти. Та, і треба ці конфлікти зупиняти на користь суспільних інтересів, а не на користь інтересів окремих людей.
Пане Андрію, чи ті люди, які вас били, зараз знаходяться під вартою,
Ні.
Ні, ні, я не сказала.
і чи
Жоден, жоден із тих, хто там був присутній, і та людина, яка мене безпосередньо била, жоден з них не знаходиться під вартою. Вони, в принципі, продовжують займатися тим, чим і займались, тому що ці самі люди працювали, так би мовити, під час виборчої кампанії біля окружної виборчої комісії, коли журналісти намагались там зафіксувати е, випадки підкупу виборців, там були неодноразові напади. Сьогодні, до речі, Інститут масової інформації оприлюднив свій звіт напередодні Дня журналістики про порушення права журналістів. Так ось, ну там Бровари рясніє від броварів, від випадків порушення свободи слова і тиску на журналістів. На жаль, у нас в місті така практика і зберігається, і набирає обертів. От навіть в цьому випадку ми всі пам'ятаємо випадок, пов'язаний із Сніцарчук і Владом Соделем. Були відсторонені, були дисциплінарні стягнення до багатьох правоохоронців, були відсторонені керівники київської міліції, хоча ну, якби таких беззаперечних доказів, що там були якісь пошкодження, травми, не було, хоча всі розуміли, що дійсно був здійснений напад на журналіста. В нашому випадку є дуже гарне відео, де видно і, власне, сам удар, і силу удару, і хто ударив, і кого. На жаль, незважаючи на беззаперечні залізні докази, слідчі в розмовах під час допитів, ну, звісно, погоджуються, що видно, вони досліджували дуже багато відеоматеріалів. Проте, ну, як ми бачимо, справа спускається на гальмах і, очевидно, буде спускатися, тому що, як ви вже правильно зауважили, йдеться про політичні моменти, бо ось для відтінення цієї ситуації буквально за тиждень після цього випадку з парканом в місті Бровари був демонтований ще один незаконний будівельний паркан. Він не належав Федоренку, але він теж був незаконний. Жодного працівника міліції, жодного бойовика. Спокійно, в рамках закону був акуратно демонтований паркан, і зараз на цьому місці будівництво не ведеться. Це саме буде відбуватися з усіма іншими незаконними парканами в Броварах.
Але це може так означати, що це лише питання часу, початок будівництва, так?
Ну, насправді, знаєте, от я б інакше б ставив питання, не про час, там, початку будівництва, а про те, як зняти цю напругу і е, вирішити цей конфлікт в правовому полі.
Угу. Угу.
Да.
яким чином?
Ну, має діяти закон. Я думаю, що все ж таки треба покарати тих, хто брав участь у таких силових діях, хто вчинив незаконні дії.
Причому за статтею сто сімдесят один перешкоджання діяльності
Да, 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 да. Ну, да, да.
Журналістській діяльності.
журналістів.
Тут, я думаю, юристи краще зможуть, да, кваліфікувати це, да, да.
Не за хуліганством.
Але вона навіть не розглядається. От під час слідства не розглядається ця стаття, розглядається тільки хуліганство і нанесення легких тілесних. Е, скільки не було наполягань на цьому, слідчі просто не чують.
А яким чином тоді, пане Володимире? Законним чином можна?
Покарати.
Ну, от, на мій погляд, в даному випадку все ж таки от, і е,
Суд Лінча
Ні, ні,
увага,
буде наступного разу
ні, ні,
ні, ні, ну це,
в парку Перемоги.
просто ні, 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 ні.
це, це, да, да.
Закон суворий, а це, це закон, і закон єдиний для всіх лише так.
Ні, увага, увага громадськості, те, що це е, обговорюється, це е, так чи інакше, я думаю, буде впливати.
Угу.
Ну, от як події вісімнадцятого травня, е, їх обговорення широке в засобах масової інформації, громадська увага, хай потрохи, хай повільно, але все ж таки змушує міліцію реагувати, якісь, ну, та, теж, можливо, не так швидко і не так е, ефективно, як хотілося б, але все ж таки якийсь рух є. Я думаю, що і тут громадська увага, суспільна увага, вона має зробити свою правильну справу.
Пане Романе і пане Олеже, тоді яка реакція буде місцевих осередків «Удару» і «Свободи» на сьогоднішні судові рішення і на те, що жоден з людей, які били журналістів в Броварах, не покарані, не покарані поки що і не покарані співробітники міліції?
Поки що, поки що не покарано.
Реакція буде наша, ми в дійсності будемо боротися тільки в юридичному плані, шляхом паперу і олівців. В дійсності, на, якщо в дійсності до нас будуть застосовувати заходи фізичного впливу, то я, наприклад, буду особисто захищатися і е, не дозволю себе, як говорять.
Ну, також буде проводити акції протесту.
А можна ремарка? Я думаю, що, між іншим, депутатам народним від «Удару», від «Свободи», я думаю, «Батьківщина» має приєднатися. Є сенс звернутися і до керівників Міністерства внутрішніх справ, оскільки йдеться про е, дії їх працівників.
Це ми звернемося в будь-якому випадку, але ще
Тобто не лише про події вісімнадцятого травня в Києві на Великій Житомирській, але й двадцять п'ятого в Броварах в парку Перемоги.
Да, да.
показово є те, що е, коли вдарили Андрія, е, цей удар бачив заступник начальника райвідділу Хартанович. Він на нього подивився, Андрія, що ударили, йому показують: затримуйте, на відео це чітко зафіксовано, затримуйте. Народний депутат говорить: затримуйте, припиніть злочин. Хартанович не відреагував, замість того десять чоловік затримали одного активіста «Свободи». Тобто невиконання своїх службових обов'язків, це в діях Хартановича. Замість того він побачив свою бездіяльність, він ліг на лікарняний в зв'язку з тим, що йому нібито хтось із активістів наніс тілесне ушкодження при виконанні службових обов'язків. На відео шукають, розшукують діда, дідушку, який з паличкою там ходив. Що смішно, що саме він наніс пану Хартановичу такі тілесні ушкодження у вигляді струсу головного мозку. Дідушка з ветеран війни.
Дякуємо.
Бартанович, щоб ви розуміли, є крупний чоловік.
Друзі, ну ми сподівати, сподіватимемося, що події в парку Перемоги справді не стануть аналогіч, за аналогією подіям подій на площі Таксим в Туреччині початком якогось масових заворушень і масового спротиву владі. Все ж таки будемо сподіватися, що всі питання будуть вирішені в судах і в правовий спосіб.
Ну, ми бачимо роботу громадського суспільства, зрештою, це, це не може не тішити. Ми будемо спостерігати за тим, що відбувається з вашими справами. І все це у програмі «Сьогодні про головне» на каналі ТVi.
Вже завтра. До побачення.
На все добре.